Тому я хочу сказати всім дякую, хто був зі мною весь цей рік. Всім hello! Сьогодні я починаю свій другий vlogmas в цьому році. І сьогодні у нас 24 грудня. І ввечері у нас буде святвечір, і завтра вже повністю весь день Різдво. І зараз я прокинулася, привела своє волосся в порядок, помила голову, намазала всяких мазюльок, всього, що можна тільки було на себе, змінила постіль. І я не знаю чому, але ось скільки б років не минуло, я постійно якось романтизую зміну постілі саме нову перед Новим роком. Я не знаю, як це працює. Типу, як це в моїй фантазії працює, але для мене це щось таке прям особливе, чи що. Не знаю. І в нас вже підготовка повним ходом кипить. А мама сьогодні, сподіваюсь, приготує кутю, а ще буде готувати всякого разного і смачного. І потім ми підемо до сусідів також святкувати Різдво, але це, я думаю, я вам вставляти не буду. Я вам просто покажу сьогоднішній день, підготовку до Різдва. Покажу також повністю стіл, який ми будемо накривати, підготовку саму на стіл і такого типу, але вже ввечері, коли підемо до сусідів, я не буду нічого знімати, тому що, ну, ви самі розумієте, не завжди люди захочуть попасти в кадр, і тому я не хочу цих непорозумінь. Тому таке. І зараз я розчісуюсь і просто я думаю, що ввечері я одягну свою чорну сукню, нові сережки, і я думаю, або зробити прям гульку Белли Хадід, або просто зробити пучок Або хвост. Зранку в мене, як завжди, починається раціон їжі з того, що я випиваю стакан води. Це перше. А друге, що я хочу сказати, що в мене ось тут працює праска, і тому я вибачаюсь, чесно. Праска, чи я не так сказала? Пральна машина. Алло. Я вибачаюсь за свої знання української мови. Тому випиваємо стакан і продовжуємо наш день. Так, на фоні тут я сфотографувала хімію, здала. І зараз останній день адвент-календаря, 24 грудня. І ми відкриваємо разом з вами. Це саме, ну, от як завжди, ну, от, коли треба на камеру щось відкривати, некрасиво виходить. Ще я люблю молочні бульончики, але давайте з вами unpacking.
Ну не надо снимать, не надо. Рената.
Фарбуємося. Це мій лук на Різдво. Отакі ми з вами робимо махінації. Чікс.
Сидимо, зробили фотографії для інстаграму, для тіктока, познімали все. Ось Августіна, помахай. І чекаємо маму і будемо вже починати вечеряти. У нас тусовочка продовжується. Ми зараз збираємо стакани і стільці до сусідів, щоб посидіти всі разом, відсвяткувати Різдво. Тому до зустрічі. Я зараз швидко, швидко все збираю. І так, всім знову hello, і це знову я. Сьогодні 27 грудня. У нас, я так розумію, сьогодні повідкривалися магазини. Я не знаю, як вчора вони працювали, чи тільки продуктові, чи всі працювали. Але сьогодні працюють точно всі, і при тому ходить транспорт. Бо вчора таке собі з транспортом, замовляюсь, бо з самого ранку. А вчора таке собі з транспортом, тому такое от. Зараз я випила стакан води, я зараз буду снідати пюре з смаженою печінкою чисто. Ну, чиназна. І потім вже у мене був автобус о майже 12, там без 5 хвилин 12 я могла поїхати зараз прямо. Але я хочу нафарбуватися, я хочу спокійно зібратися, тому я поїду десь приблизно на годину, так. На 13:00 у мене є також автобус. Тому я поїду на 13:00. А якраз ми з Альоною дізналися, що вийшов наш фільм, який ми шукали, тому що він в рекомендаціонах попадався. Я не знаю, дивились ви чи не дивилися, «Поганий хлопець і я», начебто так називається. Ось. І він мені в рекомендаціонах постійно попадався, але був тільки трейлер. А Люна знайшла, що він вже вийшов. І я ось це буду дивитися зараз, готувати їсти собі та вибігати. Потім уже фарбуватися, тому зустрінемося, коли я вже буду фарбуватися. Полянка така. О боже, вспышка ще вимкнулась. Хі-хі, у нас тут сніг іде. Тут Августіна прокинулась, собі теж насипає. Тільки вона любить по-іншому смажену печінку. Я вже вилітаю просто до зупинки, просто тут слякоть. Вот это вот. У мене пам'ять закінчується, я не встигаю на зупинку, і я не встигаю вам знімати влог, тому що я так в попихах фарбувалася, типу, дуже швидко, тому що не встигаю взагалі нічого. Тому тапаю.
Я все встигла. Я вже в центрі, зараз, типу, йду в торговий центр і буду там. Хочу зайти подивитися. Щось цікавесеньке, типу, може, знайду собі, що купити. Ось. Потім хочу. О Боже. Фу, налякали мене. Потім хочу піти, може, далі по магазинам пройтись. Там не знаю. Що тут вже все виграблено. Я не знаю, що хотіла собі глянути. Що тут по косметосу. Ну, насправді я хотіла щось собі купити, можливо. Та й таке. Але щось я вже нічого не хочу, чесно кажучи. Я пройшлася тут уже. Я проходила повз магазину, тут продаються книги норвежські і щоденники. І мені просто, знаєте, захотілося мати щоденник. Але я не знаю, це нав'язлива думка, просто маркетингова, чи мені реально хочеться. Просто не знаю, якщо купувати, то купувати ось такий, типу вже надатований, чи створювати звичайний. Не знаю, тут багато їх. Ну, мені прям, не знаю. Чи це нав'язлива думка? Ну, досить прикольно, типу. Але я не хочу купити, просто потратити гроші, щоб потім не користуватися цим. Мені дуже подобається тут книжка. Просто я фанат. Я фанат. Я тут вже залишилась, чесно. Мені дуже подобається книжка, обгортки їхні. Типу, я б дуже хотіла щось прочитати, якби у мене була така мова. Норвезька. Це прям мотивація. Треба підняти. Просто, ну, я не знаю. Тут таке. Мені ці блокнотики, це ж просто віддушина, я не знаю, типу, чи стоїть того, чи не стоїть того, ну, не вартує того, чи вартує писати свої цілі на рік. Можливо, такого плану. Я не знаю. Знайшла ще поличку з планерами, типу.
Це датоване. О, Боже, це датоване. Це не це теж датоване. А є просто не датовані, типу. Я не знаю. Чи це нав'язлива думка, чи ні, типу, щоб купити. Треба подумати. Типу, поки що я зникла, я зарядила телефон в бібліотеці. Додивилася фільм, боже, мені так подобається цей фільм. І знаєте, я раніше дивувалась там, не знаю, там, переліту в інше місто, там ще якісь такі малесенькі деталі, але зараз для мене це, ну, типу, не так дивно. І, блін, мені подобається, мені сподобався цей фільм. Не знаю. Зараз буду дивитися, що я куплю в Ремі, а потім вже буду бігти, можливо, знову в бібліотеку, чи чекати вже автобуса додому. Не знаю, подивимось. Але насправді я просто вдячна, що я сьогодні вибралася в прям центр, тому що сидіти постійно вдома. Два останні дні я нічого не знімала. Це був такий переривчик. Ну, тому що що мені знімати? Я вибачаюся. Я покушала, лягла, подивилася якісь відоси на ютубчики своїх блогерів, яких я не встигала подивитися, бо в мене було навчання, це все. І все, я так валялася, і я вже так заморилася лежати вдома. Мені подобається дуже активне життя, коли я нічого не встигаю, коли я там біжу, бистро, ще швидко це. А це як лежати вдома на ліжку, мене здається, як тюлень, чесно. Я хочу з вами балакала, але я вам сказала свою думку. Тому я хочу відпочити, але я люблю відпочивати, коли я подивлюся фільм, ввечері вип'ю там мілкшейка, да, прогуляюся в наушничках з музичкою в хорошу погоду. Це я люблю відпочивати так від навчання. А по-іншому ні, оце валятися як тюлень, не люблю я. Я тоді, мені кажеться, я тоді почуваю себе не очень. Це мілкшейк, просто бомбастик, оцей мілкшейк. Я люблю дуже сильно капучино, но капучино немає, просто розгребли, як завжди. І навіть я це не здивована, але, типу, оцей мілкшейк я просто обожнюю, мені його порадила дівчинка Поліна.
Боже, я дуже рада, що вона порадила. Він такий смачний, і я от випиваю, і я кайфую прям. Але зараз я просто не хочу, я якось думаю, додому приїду, бо в мене дуже вдома багато і фанти, і всього, що хочеш, тому я не буду закупати. Можливо, якось іншим разом. Я йду знову в торговий центр, я вже купила багети там на Новий рік. Тому таке. Постійно проходжу магазин цей і бачу шарфики тут. А мені треба шарфик, бо мій він не покриває повністю голову, і мене це дуже дратує. Мені, ну, плюс-мінус подобається цей, але мені здається, що він не прям такий, який я хочу. Типу, ось тут по швам, ну, наче норм, але чогось не хватає або сильно занадто, я не знаю. Типу, я дуже хочу собі купити шарф, щоб покривати голову собі і ходити, бо я шапку, ну, не люблю шапку. А тут морозно, тут холодно, я дуже хотіла це. Але, блін, щось мені це не подобається, ці шарфи. Якби був би якийсь класний. Зайшла в ще один магазин подивитися, тут теж є шарфики, але я якось не звертала уваги. До речі, тут вони по акції ще. Оцей такий прикольний, але, блін, він швидко надоїсть. Мені подобається оцей білий. Він мені дуже подобається, але я не знаю, типу, він мені не надоїсть. Він мені не надоїсть так швидко, типу. Ось цей надоїсть мені 100%. Чорний, наче такий, ну, мрак якийсь, я не знаю. А білий мені подобається, але мене оце не надоїсть мені оці хандібобери, і чи не будуть вони кашлатися. Кашлатися. Ось. Ну, ось цей, типу, стоїть, скільки він по акції, до речі. Ну, вообще 249 крони. Ось цей 200 крон. Чорний. Але мені чорний не подобається. Типу, я не знаю. Якби у мене під ось цей шарфик, якби у мене була шапка ось така, можливо. А так. Не знаю, щось мені не дуже. Коротше, я вийшла з магазину, я подивилася блокнотики, треба буде подумати, і подумати за шарфик, який мені також сподобався. Але я зараз налигнуся. Я не знаю, типу, чи не буде він кашлатися, як ці хандібобери внизу. Але найбільше мені сподобався білий. Ще мені сподобався з зеленими вставками, але я думаю, він мені надоїсть швидко. Якщо в мене була б зелена шапка, можливо, так. А так білий мені не надоїсть, тим паче, що в мене ще білі наушники. Типу, і мене, до речі, дрюка то, що мій шарф наразі він не замотується повністю. Він, ну, можна замотатись повністю, але він короткий дуже. А шапку я носити не хочу, хоча в мене вона є. О боже!
Хоча вона в мене є, але я тупо не хочу. Тому треба подумати. Але той шарфик білий мені сподобався. Тому будемо дивитися. О, Боже. Там відкрито. О! Слава Богу, мені відкрили двері. Боже, я мокра, як плющ. Це по-перше, а по-друге, слава Богу, що не прийшлося виходити. Я просто вже не винесла цього. Я дуже боюся цієї слизоти. Зараз я подивлюсь, коли в мене автобус. І буду чекати вже автобус. Прийду додому, бо я вже кушать хочу. Десь Августіна повинна була тут сидіти. А. Коротше, я вже приїхала на свою зупинку, зараз вже йду додому. Я просто хочу вже повечеряти, тому що я отримала стрес такий максимальний. Коротше, я коли я вийшла з автобусу, я на пішоході переходила дорогу, на пішоході. І просто їде, ну, автобус стоїть, а за автобусом їде інша машина. Я стою, і він мене бачить. Але він не може тормозити, тому що дуже слизько. І, типу, він мене тупо чуть ли не збиває. І це було так, ну, типу, просто все життя перед очима пролетіло так трошечки, да? Просто. Така грязь просто. Слякоть. А! Жах какой-то. Така. Тут завжди я падаю. Максимально просто завжди. Типу, а потім я починаю говорити, що у мене щось болить. Чи спина, чи нога. Бо я завжди тут падаю. Та й таке. Зараз прийду, буду вечеряти. Бо я кушать хочу дуже сильно. Я вирішила, ну, просто не купувати нічого. Прийду додому вже повечеряю. Ось, бо в мене финдики-миндики є, в мене є ще Наполеон, в мене є ще, так швидко хотіла сказати.
Забулась. Просто вилетіло з голови. Подивіться, які ліхтарики. Прекрасно, прям Jingle Bells. Чисто обід вечеря. Зараз буду вечеряти.
А, кстати, мам, я думала, ты не дасишь обычно.
Що це з волоссям? Що це з волоссям?
А, у тебе же
I'm so sorry. Зараз буду снідати, і я сподіваюся, вийде нова частина мого любимого фільму.
Кушай.
Я буду дивитися. Коротше, любі друзі, я хочу сказати, що я йду спати. Я хотіла з вами попрощатися і сказати, що цей рік був дуже цікавим, дуже виснажливий в моментах, дуже емоційний в плані якихось ситуацій таких, да, коли прощаєшся з близькими тобі людьми і ти переїжджаєш в іншу країну, тобі не самі типу сумно, що ти переїжджаєш, а сумно, що сумно іншим людям, точніше близьким твоїм рідним. Тому я хочу сказати висновки за цей рік. Перше, це те, що я здійснила багато своїх мрій. Не так, ну, я не можу сказати, що це прям багато, але ці мрії були зі мною дуже довгий час, і я ними марила, я з ними спала. Це мрія поїхати в Київ, відвідати Київ. Для мене це було важливо. Для мене це було важливо так, що я постійно жартувала з близькими людьми, що все, я з білетами, я вже в Києві. І я з знайомою дівчинкою поїхала, і я просто дуже щаслива, що це зі мною було, що це було саме в той момент в моєму житті, і я просто щаслива, і це мені запам'яталося. А також я переїхала в Норвегію, це було спонтанне рішення, але це було цікавим і пізнавальним. Блін, новий світ, нібито ти бачиш, коли ти їдеш в іншу країну. Це, ну, типу, для мене це нібито новий світ. Кожна країна – новий світ, тому що в них інші традиції, мова і тому подібне. Всі ми розуміємо. А лялякати дуже довго не буду на тему Норвегії, там є у мене відео, і там емоції всі мої, і думки, і все там. Тому, якщо цікаво, подивитись. А також за Київ там теж є влоги, ви можете глянути, що там було і як я провела тренінг і так далі. А тому я хочу сказати ще, те, що я також здійснилась моя мрія. В мене з'явився iPhone 15. Я за це теж мріяла, не просто, щоб похвастатися, як більшість, ну, в принципі, більшість можуть вважати за це, але Для мене це важливо, тому що я можу передавати хоч малесеньку частину атмосфери свого життя, вайбу, я не знаю. Ну, головне, що ви зрозуміли. І саме головне, що я хочу сказати за цей рік, що б з вами не ставалося, головне, що ми приходимо до висновку, це урок або це те, що нас робить щасливими. Типу, урок, який, типу, ага, це була лайнова ситуація, але дякую за цей урок, типу, і все. І ми не повертаємося до цього. Ми зробили уроки, ми йдемо по життю далі, і тому, якщо у вас були якісь негативні речі, а я більш чим впевнена, що прожити рік і не отримати якусь ложку дьогтя неможливо просто. Тому я хочу сказати, що кажемо дякуємо за поганий досвід, а кажемо дякую за добрий досвід, і ми йдемо в новий рік, нові емоції, нові спогади будуть, нові якісь враження про життя і про себе. Тому це буде цікавим. Наступний рік буде цікавим, і я сподіваюся, що цей рік мені і вам буде ще кращим, ще прямо вайбовішим, що люди, які за щось хвилюються, просто зрозуміли, що все, що вони хотіли, там досягли. І так само я в своїх думках, коли я вже перестану хоч трошечки хвилюватися за своє майбутнє, типу, це теж мені є. Типу, я завжди думаю, типу, а що в майбутньому мене чекає? А треба трошечки цінувати момент зараз. Тому це теж важливо. Пам'ятаємо за це. Ось, тому я хочу сказати всім дякую, хто був зі мною весь цей рік. Ціную, типу, тому що вони пережили зі мною весь рік. І вони наразі зі мною, і я їх сильно люблю і ціную, і це для мене важливо. А хочу сказати, що я подивилася сьогодні просто уйма фільмів. Я за останній час так фільмів не дивилася. Я вже просто, типу, вже майже, вже, напевно, північ. І треба йти лягати спати. І я не могла не вставити просто вставочку мої підсумки якісь за рік. А самі цікаві фрагменти я теж писала допис в інстаграмі. Хто не бачив, подивіться. А хто бачив, молодці. Я сподіваюся, ви поставили лайк.
Ось, тому також не забувайте ставити вподобайки цьому відео, щоб відео виходило частіше. Це дає мені просто плюс мільйон мотивації, щоб я знімала частіше. Ось, тому до скорої зустрічі, скоро зустрінемось. Тому покасики.